З водою, але без дороги. Від вулиці Дорога Кривчицька до Пасічної ще 3 роки тому запускали новий водогін. Мережі проклали, а траншею просто засипали і зверху поклали щебінь. Асфальту на розкопаній дорозі так досі і немає.
Мешканці району обурені. Вийти чи проїхати автівкою біля будинку неможливо.
Розкопали, розрили, робили все. Засипали будь-як, залишили, забралися та й пішли. Вибоїни, бачите, як сусіди, хто робить ремонт в домах, вірніше, в квартирах, викидають цеглу, засипають чим-будь.
Але найгірше, скаржаться тутешні мешканці, коли падають дощі.
Болото таке, що ні верхом, там також болото, в моменті все розкисає, тому що цю землю звідси туди закинули, і ґрунт починає весь лізти, перейти неможливо. Дітям з візком перейти теж неможливо.
Чому ж прибудинкової території не заробили асфальтом одразу після ремонту водогону, мешканцям з'ясувати не вдалося. Тому допомоги вирішили шукати у юристів самопомочі.
Звернулися в департамент житлового господарства, які нам сказали, що це роботи районної адміністрації. Звернулись в районну адміністрацію, які сказали, що це робота водоканалу. Звернулись в водоканал, які сказали, що це департамент житлового господарства. Зараз ми отримаємо письмові відповіді з тих всіх служб і тоді будемо зводити їх разом для того, щоб вияснити, хто ж власне відповідальний за
У райадміністрації зараз запевняють, для облаштування дороги забракло коштів, хоча сума була чимала – 350 тисяч гривень.
Будуть виділені наступні кошти, починаємо від 51-го будинку, от вулиця Пасічна, прибудинкова територія, і будемо відновлювати благоустрій. Не будемо відновляти в межах там метра два, будемо робити нормальну роботу, виставляти поребрики і асфальтувати повністю всю прибудинкову територію.
Зараз мешканці разом із юристами об'єднання готують звернення до міського департаменту ЖКГ, аби виділити кошти на благоустрій вулиці.